Кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Тут прийшли до мене мої друзі, <clears throat> вони займаються, ну, сільським господарством, мають багато спецтехніки, СГ-техніки, таке. І, коротше, <clears throat> в одному заморському оприскувачі на дні бака отака от гайка. Глибоко, десь метра півтора. <clears throat> І треба <laughs> зробити ключ, щоб цю гайку закрутити. Ну, робота насправді швидка, моментна, треба зробити зараз. Значить, <clears throat> як я собі це уявляю? Ми робимо просто коронку. Точимо втулку з чотирма пазами. Значить, щоб вільно зайшло. Тут у нас є 60 з половиною. Значить, зробимо 61, навіть 61 з половиною, щоб вільно зайшла. А зовнішній діаметр втулки може бути навіть чуть більший. 70, 73. Значить так, 61 на 73. І довжиною, а я знаю, давайте міліметрів 20 їм вистачить. 61 на 73 на 20. Поїхали. Знайшов я в себе отакий от огризок. Ну, що ж ми зробимо? Ми зараз розточимо, а потім отут приваримо планку і до неї приваримо кусок шестигранника, щоб він міг головкою торцевим ключом закрутити. Ну що ж, йдемо на токарний, точимо. Так, ну і точимо потихеньку. Торцуємо. І розтачуємо. Так, що у нас тут каже розмір? 61. Так, що ще? Давайте знімемо фасочку. Так, і отам всередині так само. Щоб було гарно.
Так. 61. 61, добре. Добре є. Так, токарку зробив. Тепер що? Тепер зараз фрезернемо ці от зуби. Так, в мене якраз були прижими. Я вже не став ставити поворотний стіл там чи ділильну головку. Тут у нас точність плюс-мінус рукавиця. Або плюс-мінус трамвайна зупинка, так? Пішов по координатах просто. По координатах. Від касання від країв. І отак от по 3 мм. Швиденько. Роботу треба зробити дуже швидко. Мої друзі попросили мене. Буквально чекають під дверима. Я, як правило, не роблю срочних термінових робіт. У мене все в порядку черги, але тут попросили. Не можу відказати хлопцям. Так. Всі чотири зуба треба зробити на однакову глибину. Щоб було так, як має бути. Я думаю, той ключ він, напевно, продається, але я думаю, що вони його знайдуть не швидко. Так, ще 2 мм. Фреза шестерочка, а зубчик на гайці. Скільки? 7 мм, значить, ще по пів міліметра в сторони. Так. Так, фрезернув я наші рожки. І я вже не став шукати пластини, щоб приварити. Я знайшов собі кусочок шестигранника, торцанув його, тут от зняв вершини, і він туди нам сідає. Ну що, зараз йдемо обваримо. Так, після зварки підібрав зварочний шов на токарному, щоб вже було красиво. І тут зверху сточив, бо воно посиніло, все було від зварки. Середину вже не чіпав. От. Ну, отак от вийшло. Я думаю, що буде добре. Тут головка ключ на 30. Так, тест-драйв. Та що ти? Шкіряна куртка, спортивні штани.
Чітко. Good. Будуть хлопці крутити гаєчку. <clears throat> Колись мені приходилося часто робити отакі от спецінструменти різні. Особливо для ремонту фур, для ремонту машин і так далі. Тому що <clears throat> іномарки ганяти сюди це одне, а інструмент раніше було проблема. Це зараз вже проблем ніяких, там спецсйомники, все, що хочеш є. А раніше цього всього не було. І я багато робив таких речей. Ну от, це щось з того, з тої опери, як то кажуть. Отаке. Все. Простенька робота, проще нікуди, але вона є. Вона є, і коли є чим зробити. Бачите, тут замкнений цикл. Я працюю по замкненому циклу, я роблю від початку і до кінця. Тобто я точу, я фрезерую, я зварюю, я віддаю людині готове. От, і в тому якби свій козир. Тому що дуже часто чую таке, що там я виточити можу, але я нафрезерувати шпонку не маю чим. Або там я можу виточити шків, а я не маю на чому надовбати шпонку. Ну, то народ тому серйозно програє просто. Треба робити з закритим циклом. Тобто від і до. All inclusive, як то кажуть. Все, аус! Всім всього найкращого, дядько Максим, для тих всіх, кому цікаво.